Дівчата-стрімерки, покерні.
Самі успішні покеристи.
Насправді буде е, перше питання про найгарячіші моменти. Розкажіть, будь ласка, про самі фейли, які відбувалися під час стримів. Що це було і як це відбувалося?
Ну, таке, що щось падає на фоні, таке дуже, досить часто відбувається, але е, найсмішніше це коли м, ви стрімите з кимось разом в парі, а м, і коли закінчується стрім, е, ця людина е, не звертає увагу на те, що ви вже е, закінчили стрім, але він не вимкнув мікрофон, і він <laughs> починає на фоні там щось розповідати, і щось таке зовсім не по стріму, і взагалі таке, що хочеться пошвидше виключити. Але, ну, оце були такі найнезручніші моменти.
А в тебе було таке, що мікрофон був включений, ти просто там закрила стрім і серії «Дякую, любі друзі!» Як сусід заїбали. <laughs>
Ну, до речі, ось такого не було, але було просто, що я пішла на перерву і забула там виключити мікрофон, потім думаю, блін, <laughs> що там могли люди почути, але в цілому, ну, найсмішніше, це коли саме в парі буває.
А що більше за все дратує під час стрімів? Можливо, якісь прекрасні люди, які пишуть щось в чатіку, чи домашні сімейні справи, які під час стріму відволікають. Щось є, що дратує більше за все?
Дратує, коли відвалюється інтернет. <laughs> Це найбільше дратує під час стріму, що може бути ще гірше. Всі ці фейли, вони всі відбуваються в один день. Тобто буває, ну, в більшості випадків зі стрімом все добре, але от якщо щось погано піде, там відвалиться інтернет, то все полетить там.
Ну да, я ж кажу, що зачасту так.
І якийсь рум не загружається, там, або в румі якісь поломки, і там не працюють турніри. Тому от якщо воно все в один день прям накладає, накладається одне на одне, тоді взагалі торба.
А із хейтерів, до речі, є такі, які постійно приходять щось накидати? І як ви з ними спілкуєтесь? Чи відповідаєте, чи просто ігнорите?
На початку я е, так болі-, болісно реагувала на хейтерів, можливо, але е, А згодом я зрозуміла, що вони теж створюють актив, по-перше. По-друге, знаєте, покер, він так трошечки зміцнює нерви, і в цілому <laughs> ти вже не так реагуєш навіть на тих хейтерів там або щось таке. І я, мені здається, вони якось зрозуміли. Ну, якщо там якийсь хтось залітає на стрім, то, звичайно, модератор його блокує, там, е, особливо з інших національностей, <laughs> там, деяких, але а в цілому просто зараз вже люди зрозуміли, що я навпаки відношусь до хейтерів як до людей, які створюють актив. І навіть якщо в мене в чаті відбуваються якісь срачі, я навіть інколи прошу модератора нікого не блокувати, тому що це підвищує активність, люди заходять на стрім, там якийсь двіж, Париж і все таке, і тому а, я вже навіть позитивно до цього ставлюсь.
Я так розумію, ти просто, коли починається срач, всі, всі роблять скріншот фіналки і в Т Г постять, а ти така, у нас срач, заходимо. <laughs> Активність збільшуємо.
Ну, воно ж реально, чим більше коментарів люди, люди пишуть в чаті на стрімі, тим, ну, він в рекомендації більше людей заходить подивитися, і він більше просувається. І тому, в принципі, якщо це не щось таке зовсім образливе в мою сторону, там, але таке насправді зараз дуже рідко відбувається.
Ну, це щось більш особисте чи по роздачам, по розіграшу пишуть?
Та навіть, ви знаєте, напевно, вже люди зрозуміли, що я так не сильно реагую на хейт, тому вони особливо... Ну, я навіть згадати такого за останній час не можу. Там. Частіше заходять там, не знаю, е, я ж кажу, інші, <laughs> інші деякі національності, там може якийсь срач в цілому написати просто, але не особистий. Е, але, ну,
Виправимо. Це жарт. Ладно.
Який улюблений стрімер?
Ніка.
Тому я не бачила тебе на своїх стрімах, да? Заходь.
Ніка дуже любить чесних <laughs> підписників.
Ти під Олександром заходиш чи під яким?
Да. Насправді мені дуже подобався стрімер Джираф Генгер, він дуже смішно реагував на е, роздачі, але щось він десь пропав, напевно, пішов займатися своєю фермою і <laughs> забив трохи на стріми і покер. Я насправді не дуже пам'ятаю перший саме стрім, але я пам'ятаю, що я підготувалась. Звичайно, спочатку я зробила групу в Телеграмі, замовила рекламу в інших стрімерів. В принципі, люди спочатку зайшли в Телеграм-канал і вже тоді ж чекали сеанс, там, анонс, точніше, першого стріму. От. Але я добре пам'ятаю, що на перших стрімах я е, трошечки е, вінішка перед стрімом <laughs> вживала, тому що, щоб зняти трохи напругу, і щоб, тому що, ну, все, все рівно воно якось, ну, е, незручно, коли ти ніколи не стрімив, починати і все таке, але зараз вже такого немає, і зараз я вже <laughs> обходжусь без цього.
Щось міцніше?
<laughs> Ні, я просто не п'ю.
Лір, їси під час стріму?
Звичайно, їм, тому що стрім буває по шість-сім годин мінімум. І е, зазвичай я закриваю теж картинку, але глядачі кажуть, ні, не потрібно закривати, нам дуже подобається дивитися, як ти їсиш.
Ну, це прикольно дивитись, так?
Але, е, ну, не знаю, це трохи не та тематика. Я думаю, що на інших сайтах, можливо, це було б доречно, а тут е, ну, ми граємо в покер, тому, в принципі, е, не дуже люблю їсти на стрімі.
Дякую. І останнє питання стосовно вигорання. Чи є вигорання від стрімів, чи вже звикли, це буденна річ для вас?
А, ну, ви знаєте, насправді стрім, він навпаки трохи а, додає е, сил, тому що є вигорання якесь від гри інколи, коли багато переїздів чи там не, не вдається щось виграти. А навпаки, коли заходиш на стрім, люди якось підбодрюють, і починається спілкування, і ти спілкуєшся, тому що я в житті не дуже багато спілкуюся з людьми. І саме на стрімі я компенсую це спілкування. І е, тому навпаки, якщо я відчуваю якесь трохи таке, е, ну, такий настрій, е, <laughs> трохи, якщо в мене підвпав, то я навпаки заходжу на стрім і його піднімаю.
Я сподіваюся, що про стрімінги і покер буде цікаво дізнатися людям, які ніколи цього не робили. І, можливо, хтось спробує також стрімити покер.
Супер. Конкуренти.
Конкурентка.
Конкурент. <laughs> Вигорання.
Коли вилетів на баблі.
В нього вигорання після казино.
Добрий ранок. Вигорання.